Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top story, TikTok and its potential malign influence is in the spotlight.
У центрі уваги Тікток та його потенційний шкідливий вплив. Законодавці захищаються від троянського коня комуністичного Китаю.
Lawmakers fearing a communist Chinese Trojan horse.
Розкажемо докладніше про законопроєкт, який ухвалила Палата представників.
More on a just-passed House bill that could see it banned. The Chinese ambassador facing heavy criticism from Harvard students during a speech at the institution.
Студенти Гарварда розкритикували китайського посла під час його виступу в цьому університеті. Там також зібралися протестувальники, які звинувачують Пекін у численних порушеннях прав людини.
Protesters heard accusing Beijing of multiple human rights violations across various regions.
Вільний Тибет! Вільний Тибет! Як ви можете стояти тут, коли китайська влада порушує всі закони про права людини у світі?
Водночас у Німеччині та Великій Британії заарештували п'ятьох імовірних китайських шпигунів.
And five individuals arrested in Germany and the UK charged as spies for China.
Поліція стверджує, що їх викрили в крадіжці технологій та розвідданих для китайської компартії.
Police say they were found stealing technology and intelligence for the Chinese Party. TikTok's future hanging in the balance.
Майбутнє Тіктока у США висить на волосині.
The House passed a bill that would force the app to either divest from its Chinese owner or face a ban in the U.S.
Палата представників ухвалила законопроєкт, який або змусить соцмережу позбутися свого китайського власника, або призведе до її заборони в США.
A similar bill stalled in the Senate last month, but this time the ban is more likely to go through.
TikTok is owned by Chinese parent company ByteDance.
Тікток належить китайській материнській компанії ByteDance.
The bill passed Saturday would give the social media company 270 days to find a new owner.
Законопроєкт, ухвалений у суботу, дає соцмережі 270 днів, щоб знайти нового власника.
Lawmakers fear TikTok could be deployed as a tool of the Chinese Communist Party, which could force the company to turn over user data.
Законодавці побоюються, що Компартія Китаю може змусити Тікток видати дані користувачів. Вони також вважають, що КПК хоче зробити із соцмережі троянського коня, просуваючи на ній свою пропаганду.
Another concern is that the CCP could use the company as a Trojan horse, boosting TikTok content favorable to its interests.
Сенатор Марк Ворнер сказав телеканалу CBS, що Тіктоком користуються 170 мільйонів американців за день.
Senator Mark Warner said that 170 million Americans use TikTok a day, with many young people getting their news there.
Багато молодих людей дізнаються новини саме там.
The idea that we would give the Communist Party this much of a propaganda tool, as well as the ability to scrape 170 million Americans' personal data.
Ідея в тому, що ми даємо комуністичній партії інструмент пропаганди, а також можливість збирати особисті дані 170 мільйонів американців.
House Republicans attached the TikTok bill to funding for Ukrainian military equipment and Israeli missile defense.
Республіканці Палати представників додали пункт про Тікток до законопроєкту, який також містив виділення фінансування Україні та Ізраїлю.
That puts the pressure on Senate lawmakers to consider the whole package and campaign to defeat the legislation.
Сама соцмережа розкритикувала законопроєкт. Упродовж кількох тижнів вона активно вимагала, щоб його відхилили.
It argues it violates users' First Amendment rights.
Із середини березня Тікток витратив 5 мільйонів доларів на телевізійну рекламу проти законопроєкту.
The social media company has spent $5 million on TV ads opposing the bill since mid-March and is threatening to go to court if it passes.
Він також каже, що добиватиметься скасування заборони в суді. До того ж, Тікток закликав своїх користувачів зв'язуватися з Конгресом.
TikTok has encouraged its users to contact Congress, and some lawmakers have received profanity-laced calls.
Деякі законодавці отримали дзвінки з ненормативною лексикою.
У Гарвардському університеті в Бостоні спалахнули протести проти Компартії Китаю.
Protests against the Chinese Communist Party broke out at Harvard University over the weekend. It happened when the Chinese ambassador to the U.S.
Посла КНР запросили виступити з промовою перед студентами.
was invited to give a speech at the institute in Boston.
Та під час неї студенти щонайменше тричі його переривали.
He was interrupted at least three times by student protesters during the speech. Watch.
Ви прийшли намалювати ілюзію процвітання Китаю, але ваші руки у крові. На сцені посол Китаю Се Фен.
The speaker on the stage is Chinese Ambassador Xie Feng.
Його запросили виступити з промовою на церемонії відкриття китайської конференції школи Кеннеді.
He was invited to give a speech at the opening ceremony of the Kennedy School's China Conference.
Деякі з протестувальників – студенти Гарварду.
Some of the Saturday protesters were Harvard students.
Вільний Тибет! Вільний Тибет! Як ви можете бути тут, коли китайська влада прямо порушує всі закони про права людини у світі? Ви представляєте владу, яка підтримує геноцид.
На плакатах протестувальників написано «Китай бреше, люди вмирають».
The banners they held read, "China lies, people die." They continued the demonstration even after being removed from the event.
Після того, як їх вивели із зали, вони не припинили демонстрації.
We just got kicked out of our own university.
Нас щойно вигнали з нашого власного університету.
Right now, Xie Feng, the Chinese ambassador to the United States, is inside giving a propaganda speech.
Зараз Се Фен, посол Китаю в США, виступає із пропагандистською промовою. Ми, студенти Гарварда, прийшли сказати йому, що ми не надамо йому цієї платформи.
We Harvard students went in to tell him that we will not give him this undeserved platform. Xie Feng is spinning bloody, bloody lies, touting the good China story.
Се Фен поширює криваву брехню, розповідаючи про хорошу історію Китаю. Ось це справжня історія Китаю.
Well, this is the real China story. China lies, people die. China lies, people.
Zooming in on the situation, video shows a student being forcibly removed from the auditorium.
На цих кадрах студентів насильно виводять із аудиторії. Це тайванська студентка американського походження, чоловік, який виштовхує її із зали, виявився китайським студентом на ім'я Цзо Хунцзі.
The female protester in the video dragging her out of the hall was found to be a Chinese student named Zhou Hongji.
Він навчається в магістратурі Гарварда.
He's studying for a master's degree at Harvard and is a lead member of the university's Chinese Students and Scholars Association.
Він також є членом Асоціації китайських студентів та вчених. За даними Держдепартаменту, Компартія створила цю організацію, щоб стежити за студентами та мобілізувати їх проти поглядів, що розходяться з позицією партії.
According to the State Department, the body was created by the Chinese Communist Party spreading pro-Beijing propaganda. Media reports also revealed Zhou's parents have close ties to the regime.
Медіа також повідомляють, що батьки Цзо мають тісні зв'язки з владою КНР.
His father reportedly serves as a province-level official in China.
Його батько в Китаї обіймає посаду чиновника провінційного рівня.
Back to the Harvard protest. Outside, protesters called on the school not to spread Chinese propaganda.
Повернімося до протестів у Гарварді. Люди на вулиці закликають університет не розповсюджувати китайську пропаганду.
The demonstration focused on human rights violations in Tibet, Taiwan, Hong Kong, and Xinjiang, known to its native Uyghur population as East Turkestan.
Ця демонстрація присвячена порушенням прав людини в Тибеті, Тайвані, Гонконгу та Сіньцзяні.
We are here to protest about the conditions in China, the way they treat people, the persecution of so many different groups, the Falun Gong, the Uyghurs, the Tibetans, and underground Christians.
Ми зібралися тут, щоб висловити протест щодо порушень у Китаї, щодо того, як вони поводяться з людьми, переслідують численні групи – фалуньгун, уйгурів, тибетців та християн домашніх церков. Ми хотіли би протестувати скрізь, хай куди б він приїхав.
We like to protest wherever you go.
Він у Бостоні, тому ми тут.
So this time he's in Boston, so we're here.
Five people allegedly spying for the Chinese Communist regime have been uncovered in Europe.
У Німеччині та Великій Британії заарештували п'ятьох людей, які, ймовірно, шпигували на користь китайської компартії.
On Monday, both Germany and the UK reported their investigations, accusing the suspects of breaching government secrets and intellectual property, which could aid the Chinese military.
Їх звинувачують у розголошенні державних таємниць та переданні інтелектуальної власності китайським військовикам.
Drei Festnahmen wegen
The three arrests for suspected espionage for a Chinese intelligence service are a great success for our counterintelligence, our security authorities.
Три арешти за підозрою у шпигунстві на користь китайської розвідки – це великий успіх для нашої контррозвідки, наших органів безпеки. Ми усвідомлюємо небезпеку, яку несе китайське шпигунство в бізнесі, промисловості та науці.
We are aware of the considerable danger posed by Chinese espionage in business, industry, and science.
Ми уважно за цим стежимо.
On Monday, German authorities arrested three people suspected of spying for China.
Уряд Німеччини заарештував трьох осіб, підозрюваних у шпигунстві на користь Китаю.
They're accused of stealing information on technology with potential military use.
Їх звинувачують у крадіжці інформації про технології, які можна використовувати у військових цілях.
One of the suspects was allegedly an agent for an employee of China's Ministry of State Security.
Один із підозрюваних, ймовірно, є агентом співробітника Бюро держбезпеки КНР.
He's accused of procuring information in Germany on military technology for that person.
Його звинувачують у тому, що він дістав у Німеччині інформацію про військові технології.
To do that, he allegedly used a couple who own a company that works with German researchers.
Для цього він нібито використовував сімейне подружжя, що володіє компанією, яка співпрацює з німецькими дослідниками.
The same day, police in the UK reported that they also caught two men spying for China.
Того ж дня поліція Великої Британії повідомила, що арештувала двох чоловіків, які, ймовірно, шпигували на користь Китаю.
One of them has been working as a researcher under a UK lawmaker from the governing Conservative Party.
Один із них працював у одного з британських законодавців від керівної консервативної партії.
They were charged with providing prejudicial information to China, which violated the country's Official Secrets Act.
Їх звинуватили в наданні Китаю інформації, що порушує закон про службову таємницю. Китай звинувачення не прокоментував.
And the court date for both is set on this Friday. China hasn't commented on either set of charges. Newly disclosed emails say experiments in China could manipulate coronaviruses without leaving a trace.
У Китаї проводили експерименти з маніпулювання коронавірусами, не залишаючи слідів. Про це стало відомо з недавно оприлюднених електронних листів.
What's more, that research received U.S.
Ба більше, ці дослідження фінансував уряд США.
government funding. The details were outlined on a web page for a grant funded by the National Institute of Allergy and Infectious Diseases.
Подробиці знайшли на веб-сторінці гранту, який фінансує Національний інститут алергії та інфекційних захворювань.
It's the same agency that was headed by Dr.
Це те саме агентство, яке до кінця 2022 року очолював доктор Ентоні Фаучі.
Anthony Fauci until late 2022. Signatures of purposeful human manipulation.
Електронні листи одержала некомерційна організація Judicial Watch, скориставшись законом про свободу інформації.
The emails were obtained by the nonprofit organization Judicial Watch through a Freedom of Information Act request. Here's what the president of Judicial Watch said, quote, "These smoking gun documents showed the FBI quickly understood that Fauci's agency funded gain-of-function research that could disguise the resulting coronaviruses as natural."
Президент Judicial Watch сказав, цитата, «Згідно з цими документами, ФБР швидко зрозуміло, що агентство Фаучі фінансувало дослідження, які могли б замаскувати отриманий коронавірус під природний». ФБР відмовилося від коментарів. У розвідувальних колах США думки щодо цього питання розділилися.
The FBI declined to comment. The U.S. intelligence community as a whole is divided on the matter.
Принаймні, одне з агентств припускає можливість лабораторного походження COVID-19, тоді як інші не визначилися або схиляються до теорії природного походження.
At least one other agency is also assessing a lab origin as likely for COVID-19, while others are undecided or lean toward the natural origin theory.
Водночас Китай блокує розслідування про походження COVID-19 і відмовляється оприлюднити інформацію з лабораторії.
China has largely blocked investigations into the origins of COVID-19 and declined to make information from the lab public. This Thursday, April 25th, will commemorate a peaceful petition in Beijing.
25 квітня відзначають річницю мирної апеляції в Пекіні. 25 років тому прихильники Фалуньгун зібралися, щоб висловити протест проти переслідування їхньої медитативної практики з боку китайської влади.
25 years ago, people of faith gathered to protest the Chinese regime's persecution of the spiritual meditation practice Falun Gong.
Цього тижня тисячі практикувальників Фалуньгун взяли участь у параді в Нью-Йорку на згадку про цю подію.
This week, thousands of Falun Gong practitioners attended a parade and rally in New York to commemorate the event.
У нью-йоркському Чайнатауні чути музику та радісні вигуки.
Music and cheers were heard in Flushing, New York on Sunday, its largest Chinese community in the U.S.
Тут живе найбільша китайська громада в США.
Дуже гарно, я вперше таке бачу. Гадаю, це чудово, нам безперечно подобається.
Тисячі практикувальників Фалуньдафа зібралися, щоб привернути увагу до репресій у Китаї.
Thousands of Falun Dafa practitioners gathered to raise awareness of the current persecution of the spiritual group. Falun Gong, also known as Falun Dafa, is a self-improvement discipline based on the principles of truthfulness, compassion, and forbearance.
Фалуньгун, також відомий як Фалуньдафа, це школа самовдосконалення, заснована на принципах правдивості, співчуття та терпіння. Вона зародилася в материковому Китаї в 1992 році, а з 1999 року зазнає переслідувань, які почав колишній генсек КПК Цзян Цземінь.
Originating in mainland China in 1992, it gained 70 to 100 million followers before facing persecution by former Chinese regime leader Jiang Zemin in 1999.
На той час у Китаї налічувалося від 70 до 100 мільйонів практикувальників.
The April 21st rally marked the 25th anniversary of a peaceful appeal in Beijing.
It took place months before the communist regime's widespread persecution of Falun Dafa practitioners, which has resulted in thousands of deaths.
Мітинг присвячений 25-й річниці мирного звернення в Пекіні. Воно відбулося за кілька місяців до початку широкомасштабних репресій Фалуньдафа з боку компартії, унаслідок яких загинули тисячі людей.
25 years later, rallies are held around the world. 25 years later, rallies are held around the world to commemorate the date.
Такі паради та заходи відбуваються по всьому світу.
Here in New York City, over a dozen speakers attended the rally.
Тут у Нью-Йорку виступило понад 10 промовців. Сюди також прийшли волонтери Туйдан, масового руху в китайській громаді, який допомагає публічно заявити про вихід із компартії Китаю та її дочірніх організацій.
Volunteers of the Tuidang movement also attended. That's a grassroots movement among the Chinese community. It allows them to separate themselves from the Chinese regime by withdrawing from its affiliated organizations.
Марта Флорес Васкес, лідер демократичного округу з Квінзу.
Activists and freedom advocates voiced their support for the movement.
We have many, many families in crisis.
Багато родин у небезпеці. Ми повинні негайно зупинити переслідування.
We need to stop the persecution.
Останні 25 років практикувальники Фалуньгун розповідають китайським громадам правду про гоніння.
Over the past 25 years, Falun Gong practitioners have explained the truth of the persecution to the Chinese public. Their efforts have led to over 420 million people quitting the Chinese Communist Party and its affiliated youth groups.
Завдяки їхнім зусиллям понад 420 мільйонів людей вийшли з лав китайської компартії та пов'язаних із нею молодіжних організацій.
NTD News, New York.